Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. І на черзі у нас знову розпаковка посилок товарів з AliExpress. Прийшла ось така групова велика посилка, зараз її розпакую та подивлюсь, що всередині. Відкриваємо посилку і дивимося, що у нас всередині. Знов три ось такі посилочки. Продовжуємо розпаковувати далі. Почнемо з великої. Відкриваємо нашу велику і всередині, як можна побачити, ось таку да, гарну упаковку упаковані наші кросівочки. А які саме, зараз подивимося. Подивіться, такі зелені хаки, кросівки. Так, дивимося, що тут у нас за кросівочки такі. Угу. А це у нас е, Bona, напевно, сама популярна модель, яка зустрічається на Аліекспресі, бо е, має гарну ціну і якість. Має гарну ось таку литу підошву, яка буде фіксувати вашу ногу та стопу. Сіточку, яка буде пропускати е, вентиляцію. Але я бачу, що устілка тут трішки інша, не така, яка була у мене в зимових кросівках. Вона не ортопедична. Зазвичай сюди кладуть ортопедичну устілку, чим і, і приваблюють е, покупців. Е, також є світловідбиваючі елементи на носках, якщо можете побачити. Тому ціна, якість, дуже гарні кросівки. Раджу до покупки. Ну і продовжимо відпаковувати інші посилки. Так, на черзі середня посилочка. Тут всередині ще така міні-посилочка. І як можете побачити, це насадки для зубних щіток. Їх тут у нас, е, зараз порахуємо. Я чомусь думав, що вони будуть всі якось скріплені, але вони... Е, так, рахуємо.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім насадок для зубної щітки. Е, називається насадка Sonic, е, як ви бачите. Е, це я брав насадочки для зубних щіток ер зет ка. Вони чудово підходять для <clears throat> цієї фірми і стоять в два рази дешевше, ніж у нас в Україні. Тому раджу до покупки ось такі змінні щіточки. Можна придбати будь-який комплект, починаючи від одної і до майже дванадцяти штук, в залежності від ціни. Ну що ж, давайте відпакуємо останню посилочку та подивимося, що всередині. Так, достаємо нашу останню посилку. Де тут вона? Це сюди. Що ми бачимо? Бачимо ось такий ремінець двадцять шість міліметрів для <clears throat> часів Garmin. Е, я собі вже заказував салатовий, але трішки помилився з розміром, тому перезамовив ось такий помаранчевий колір. Е, дуже гарної якості силіконові ремінці, майже нічим не відрізняються від ремінців оригінальний Garmin, мають кріплення QuickFit, тому можна замовляти за таку помірну ціну. Отже, подивіться, які були товари в цій розпаковці. До зустрічі!